Олександр, компанія Міні-Агро Бузова. От, і сьогодні зробимо огляд тракторів на 50 кінських сил. От. Є по наявності для порівняння у нас SOLIS 50 RX, Orion 504 Pro, також LOVOL 504 Pro, LOVOL 504 звичайний без кондиціонера, JINMA 504 і LOVOL 454. Пройдемось по всіх їхніх характеристиках, по зовнішньому вигляду. От, і будемо порівнювати, що, де і як. Так, от, значить, у нас є. Мені цікаво порівняти даний трактор Orion 504 Pro. Ось такий от його зовнішній вигляд. І також ось є LOVOL 504 Pro. От дві такі ось прошечки у нас на огляді. Так, звертаємо увагу на передній міст Pro Оріона. І звертаємо увагу на передній міст LOVOL 504 Pro. Тобто вони по масивності, мені кажеться, що у Pro набагато масивніший передній міст. От, по конструктиву вони трошки відрізняються. От, а так от самі бачите, як воно що є. Що в одному чотирьохциліндровий двигун, що в другому чотирьохциліндровий двигун. По кабіні, звісно, у Ловола цікавіше. От, більш така герметична кабіна. От, із фільтром салона, з усім. Більш обезшумлена. І тепер подивимося на кабіну, на цю прошечку. Зразу бачимо, що відрізняється сидіння. От, тут такий от пластик відрізняється. Панель приладів одинакова. Регулюється кермо що в одному, що в другому. Рычаг реверса теж тут знаходиться біля руля.
Гідровихода, навісний механізм, рычаг коробки передач, понижена, повишена. Теж є люк. Ну тут не кондиціонер, а настоящий весь клімат. Отак от виглядає. І обов'язково ж стоїть магнітола. От, в принципі, якщо розібратися, по кабінах різниці здорової такої і немає. Так, по задніх мостах і по задній навісці. У прошки. Як завжди, Олешка! У нас тут примусова гідравлика. Ось такі от мощні полуося, чулки, як би сказати, мост мощний. І дивимося тут. Тут теж він такий мощний мост. Чулки мощні. Це у нас гідробак, гідровихода. Що у нас тут по цьому? У нас тут теж гідровихода стоять. От. Дополнительного гідробака у нас немає. По паливних баках. Паливний бак в Оріона тут стоїть. Так само паливний бак стоїть і тут. По двигунах пройдемося. Так, це у нас кондиціонерчик. Чотирьохциліндровий. Так, зараз долізти треба глянути, який тут двигун, бо так не пам'ятаю. 498 стоїть. Двигун на Ловолі. І на прошки в нас стоїть. З якої він тут сторони, ця табличка в нас? Ага. Тут стоїть у нас 495. Ну, це йде у нас без кондиціонера. Так, свічі накала у нас тут теж. Свіча накала у нас в впускному колекторі стоїть. Тут у нас свічі накала стоять на кожному циліндрі.
І різниця. Давайте, значить, будемо порівнювати без кондиціонера. LOVOL 504 без кондиціонера коштує 16 800. Orion 504 Pro, вибачаюсь, Orion 504 Pro без кондиціонера коштує 13 500. От такі от порівняння. Також з'явилася в нас Jinma 504 на 50 кінських сил. Так от вона виглядає. Двигун у неї стоїть 495. Теж 28 колеса. По кабіні у нас дешево сердито. Клімат, магнітола, все як має бути. Ось такий от задній навісний механізм.
Товарищ, я скажу сигарету.
Завітайте до нас на площадку. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Техніки в наявності багато. Є БУ техніка з Японії, є індійські трактори SOLIS, китайські трактори JINMA, LOVOL, ORION. Все по наявності. Причіпи, оприскувачі, SHIFENG 350L. Ось такий от SOLIS. 26-й, 50-очка. Без кабіни SOLIS. Ось ORION RF 244. Також є ще і 404. Кого цікавить, звертайтесь. Надамо вам всю інформацію по всій техніці, по характеристиках. Всього найкращого.